Один із підписників написав, що, ймовірно, для когось ця ніч буде останньою. І справді різні канали повідомляють, що ситуація більш ніж серйозна. Канал <clears throat> Times of Ukraine пише, уже зафіксовано ряд ознак, які свідчать про зліт стратегічних літаків, а це можливі пуски крилатих ракет Х-101. У морі до удару готові близько 4, але вже уточнена інформація 6 ракетоносіїв, це пуски крилатих ракет «Калібр». Дуже вірогідно, що в небо піднімуть міги, можливо, до 6 штук. Це пуски ракет «Кинджал». Також у них усе готово, аби запустити балістику, вірогідно, з Брянська і Воронежа. За даними від джерел, серед цілей ударів центри прийняття рішень, мости, електропідстанції, об'єкти ВПК. Підвищена небезпека для Києва і області. Учора ми писали, що ворог активно проводить комплексну розвідку навколо столиці. Ну, була така інформація. Також особливо підвищена увага до Харківщини, особливо Балаклія, Чугуїв, Липці, Сумщини, особливо Конотоп. Отже, вірогідність комбінованого обстрілу дуже висока. Ми будемо постійно на зв'язку, ну, це зрозуміло. Далі наступна новина. Уночі бомбити Україну можуть аж до 20 бортів різних типів, повідомляють монітори. Ймовірно, летітиме звідусіль, з моря, і зі стратегічних бомбардувальників, із тактичної авіації, із балістичних пускових установок. От у мене просто питання, а що роблять зараз наші чиновники? Ну, дипломати там, і ще які люди. Вони на телефонах сидять, намагаються з кимось переговорити, домовитись, зупинити це. Чи вони вже в бункерах разом з дружинами, з своїми песиками, з дітьми, з накритими столами, або просто дивляться якісь фільми? Де вони зараз? Де? В урядовому кварталі? Не думаю. А люди де? Ну от, неподалік урядового кварталу є різні будинки. Там і хрущовки, і 19 століття будинки, і сучасні будинки. А де оці всі люди? Де вони? А далі трішки від центру, бо якщо ще в центрі там підземні парковки, там метро, купа всього, забудова щільна більш-менш. А де інші люди? От де люди, які живуть на Лук'яновці в Києві, там, на Троєщині, на Оболоні, Святошино, Солом'янський район, Голосієво, там, а де ці люди? Ну, а де вони? Де вони перебувають? Я думаю, вдома сидять, ось так, як і ми. Але якщо щось буде, треба кудись іти, тому що якщо така ситуація, то ми розуміємо, що її ніхто не намагається зупинити.
Єдиний, хто, я так дивлюся, хоч якось намагається, це, як це не смішно, але Трамп. Путін ударить по Україні. Він заявив, що в нього немає іншого вибору. Я йому відповів: не роби цього. Ви не повинні цього робити. От ви знаєте, якби ми з вами не критикували Трампа, ми з вами повинні визнати все ж таки, що, напевне, це чи не єдина людина, яка постійно методично говорить про те, що вона хоче миру для України, вона хоче зупинки цієї страшної війни. Але навіть Трамп розуміє, що сторони не хочуть зупинятися. Оця формула Володимира Зеленського, пам'ятаєте колись, просто треба перестати стріляти, вона не працює. Ну, не працює, тому що туди, сюди, туди, сюди. І ось Трамп приходить до такого невтішного висновку. Напевно, доведеться дозволити Україні та Російській Федерації трохи побитися, перш ніж укласти мирну угоду. Ви бачите це в хокеї, ви бачите це в спорті, коли судді дозволяють їм побитися на пару секунд, дозволяють їм побитись трохи, перш ніж розбороняти їх, заявив президент Сполучених Штатів Америки. Ну, повторюю, що от ми всі з вами зараз в небезпеці. І я не впевнений, скажу отак, не впевнений, що от зараз прямо сидять чиновники на Банковій, чи де вони там сидять, в урядовому кварталі, і визванюють всіх, кого можна, і намагаються зупинити ось той обстріл, який вже кілька днів чекає Україна. Тому що всі чудово розуміли, що ті операції, які були, Російська Федерація не подарує. Єдине, що хочеться вірити в те, що ми такими операціями успішними, дійсно, і такими доволі сміливими, і навіть нахабними, по-сміливому нахабними. Я сподіваюся, що ми досягли більше, ніж можемо втратити. Але проблема полягає в тому, що, ймовірно, якщо це все полетить на Україну, загинуть люди. Але не чиновники. У них буде все добре. Бо вони вже в бункерах. І вони знають більше, ніж ми, і можуть бути в безпеці значно сильніші, ніж ми.
Війна триває. Нічим, крім як попросить вас берегти себе, я допомогти вам поки що не можу. Бережіть себе, не забувайте підписуватись, поширюйте канал і сподіваюсь, що завтра побачимось.